Дівчата, смертельний номер. Я вам показую оцей конструктор. Я кажу, це сама лучша модель, яку ми отримали за останні 4 роки. Ми щосезону отримуємо, тільки в різних кольорах. Блакитний вперше, тому я його і приміряю. Подивіться. Ось, наприклад, я можу носити ось так. Тепер дивіться, я можу носити ось так. Ось так. Можу носити окремо мітенки. Оце є шапочка, а тепер, бачите, я навмисно мікрофон не туди ставила. Оцю шапочку, вона, бачите, тут, вона вже йде закручена. І цю шапочку можна зробити отак.
Файно.
Та, хомутом. Бачите, можна собі тут розцейво, тобто ви можете носити зовсім по-різному. І можна, наприклад, собі його там зробити шапочкою. <laughs> Ну, я ж без зеркала, ви ж розумієте. Тобто вона йде закручена, я вам її покажу. І можна носити отак. Дивіться, вона йде вже, цей хомут, він таким секретиком, і він йде вже закручений, тобто, як би ви не одягнули, поправити, і воно буде класно. Я кажу, деякі мої клієнти кажуть, що вони би тільки із-за тої шапочки купували цей комплект. Ну і колір неймовірний. Є чорний і є сірий.